Всім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати орхідею. Причина пересадки — грибок у корі. Пророслись грибочки. Так само, бачите, яке коріння стало, біле все. Я вже витягнула орхідею з горщечка. Торфяний, зараз буду стаканчик забирати, бачите, в якому стані ось коріння. Будемо все поновлювати, сухе. Буду підживлювати, покажу чим сьогодні. Зараз достаю торфяний стаканчик звідси. Обережно, щоб коріння не повредити. Бачите? Все жовте коріння, не дуже гарного кольору. Те коріння, яке вже бачите, що воно не виживе, просто зараз відщіплюємо. Відщіплювати потрібно тільки одними ножицями, тими, якими ви вже працюєте з орхідеями. Шукаємо живе коріння. Це все посохло. Ось таке коріння в нас залишилось. Жовте я не зрізаю, воно ще може відновитися. Трішки сухенько вже є. І буду піддобрювати, зараз покажу чим. Ось таким добривом. Тут йде на літр сім мілілітрів, тобто цей корочок. Ось таке добриво. Дуже класно, мені подобається.
Зараз будемо розводити. Так, відразу з літрової баночки наливаємо воду. До речі, в цій баночці я хочу далі вирощувати без коріння орхідейку. Ставлю, щоб трішки нагрілась банка. Так, беремо корочок води. Добре води, кажу, боже. Розмішати потрібно добре. І окунути, окунути сюди орхідейку. Я покажу. Я повністю занурюю, тому що коріння ви бачите самі. І щоб воно напилося. Досить п'ятнадцять хвилин. Так, у нас п'є тут орхідейка водичку. Бачите? Цвітонос зрізаний недавно, сьогодні був. Я вам в наступному відео покажу, як я вирощую з цвітоноса дітонос.